Мені треба чимось допомогти хоч комусь, або солдатам, або людям, бо вже тоді почалися йти перві посили, що буде багато переміщених осіб, що їм треба буде допомогти. Перший мій бойовий досвід був дуже важкий і трагічний. Я іноді викладувалася на рівні з хлопцями. Це було дуже важко і приємно, коли це оцінюють. Тобто для мене ця нагорода значила, що я робила неможливе.
Усе своє життя вона діяла так, як підказувало серце. 13 років Вікторія Комарова присвятила улюбленій справі – перукарству. Разом із чоловіком виховували таку ж непосидючу й енергійну маленьку копію себе – донечку Марійку. Безмежно пишалась татом і молодшим братом – військовослужбовцями. Тоді навіть на мить Вікторія не могла уявити, що один день зможе змінити її оточення, роботу і домівку. На початку березня 2022 року Вікторія Комарова прийшла до Бориспільського волонтерського центру, де разом із небайдужими людьми почала плести сітки для захисників. Згодом стала допомагати внутрішньо переміщеним особам, які знайшли прихисток у Борисполі.
Стараємося, тим допомагаємо. Малявочок побільше вдіваємо, бо вони ростуть як на дріжджах, як всім відомо. Також і всім, і жіночкам, і стареньким людям, і навіть вагітним допомагаємо.
Що вами тоді рухало?
Мені треба чимось допомогти хоч комусь, або солдатам, або людям, бо вже тоді почалися йти перві посили, що буде багато переміщених осіб, що їм треба буде допомогти. Я хотіла себе десь знайти, щоб зрозуміти, чим я можу допомогти.
Зазвичай волонтерство – це командна робота. Чи залишились у вас звідти якісь спогади теплі, можливо, смішні, приємні з цієї команди?
Да, є. Ні, коли сітки ми плели, то ми були зосереджені, тому що це в нас от наша сітка, ми сидимо, плетемо. Да, юморок якийсь у нас був проскокував. Але саме смішне, коли ми роздавали речі. Перед тим, як роздати речі, нам треба було спочатку їх розкласти. І от на цьому моменті починалися самі смішні мемчики прям. Якісь речі люди приносили дуже кумедні, то каблуки ось такі, то очки маскарадні, то парики, то платічка. Ну, звичайно, ми приміряли, юмор використовували.
Майже півроку Вікторія присвятила волонтерству. І вже в липні 2022-го вона знову почала дослухатися до свого внутрішнього голосу і вирішила, що порятунок бійців на фронті стане її новим призначенням.
Тут от іменно якось воно отут лягло. От отсюда воно йшло, із душі, від серця, от іменно, що Я не хотіла там бути снайпером, там ще кимось стрілком, я хотіла бути медиком. Тобто, ота фраза «ніколи не кажи ніколи», вона отут чудово спрацювала. Тобто я ніколи не хотіла бути медиком. На. Я ніколи не хотіла управляти, щоб в моєму підпорядкуванні було багато людей. На. Судьба все робить по-своєму, вона бачить, що треба. Але я ж кажу, от саме те, чим я займаюся, це медична справа, я іноді до сих пір не розумію, як я це роблю, але воно все йде отсюда. Тобто я читаю щось, дивлюся якісь відосики, але саме головне, що воно йде отсюда. Не то, що там треба зробити те, те, і ти такий і йдеш. Ні, воно все йде зсередини.
Вона не мала уявлення про те, як надавати допомогу пораненим. У неї не було медичної освіти та досвіду. Проте Вікторія не могла допустити і думки зробити крок назад.
Катетер і вена – це що таке було для мене? Ні, це все під час от навчання в нас і проходило. Спочатку, поки була з хлопцями, там до них приїжджали британські солдати, і з ними був медик, він навчав. Тобто, і коли я сказала, що я хочу бути медиком, він такий: «Окей, let's start». От тоді він добре мене навчав. Ще такий нюанс був. У нас була проблема, що він був британець. Британський діалект, він такий трошки, такий стоїш, такий: ага, зрозуміла, да, хорошо. Він говорить, говорить, і такий: ага, все, поняла, да. Це поки що мене не оформили, я, типу, проходила тимчасову підготовку. Коли вже мене оформили, мене відправили на курси по санітару-інструктору на 10-денний курс, і цього хватило. Над нами так інструктора так вижимали, що я не знаю, я ще таких курсів не проходила важких. У нас і лекції були, і практика була. І здівалися ми друг на другому, ну, і над інструкторами теж, коли нам інструктора задавали дуже важкі якісь там позиції. Ми такі: хорошо. Як фільм «Мумія», ото два інструктора замотаних в бандажі, з турнікетами, ще з якимись шинами на голові, на нозі. На голові вона не треба, але вона в нас була. Після навчання ми всі поїхали на злагодження на цей сторону Львівщини. Там у нас було злагодження, і ми збиралися в свої підрозділи, розбивалися на свої підрозділи, щоб розуміти, куди так.
Які були для вас перші дні на війні?
Дуже важко, по-перше, емоціонально і психологічно, тому що перший мій бойовий досвід був дуже важкий і трагічний. Дуже багато мінусів було, але Але ж я ж кажу, якби не люди, які рядышком, які поблизу були, на той час це був мій водій. Ми якось спочатку себе друг друга знайшли, тобто якщо в нас проблеми, ми спочатку в тишині подумали, потім всі в один голос вирішили, як треба робити. От так само і це. В деякі моменти достатньо однієї людини, яка просто скаже: все файно, переживемо. Завтра буде новий день, завтра будуть нові правила. Завтра буде сонце. Я просто мотивована тим, що я знаю, для чого я прийшла. Я не хочу, щоб моя дитина вдівала форму. Я не хочу, щоб племянник, якому, слава Богу, поки 2 рочки, щоб аналогічно вдів форму і стояв, щоб ці діти мали своє майбутнє, яке в них зараз відібрали, в них дитинство відібрало, тому що то батьків немає, то ще чогось немає, то елементарного виїзду кудись немає. Тобто відпочинку як такого немає. Зараз цього у дітей немає. А я хочу, щоб у майбутньому це було у них. Да, ми застали такий час, коли в нас це відібрали, але ми його відвоюємо назад. Так що я за майбутнє своєї дитини і племінника прийшла. Перечисляти, де ми були, це дуже важко, тому що це треба взяти блокнотик і просто так от читати, де, ну, куди ми їздили. Тобто в загальному наші бойові точки це гарячі точки.
А яка це була бригада?
Ми в 67-й бригаді.
Постійно.
Так. Я ніколи не міняла, це моя друга родина. І я ніколи їм не, це, не, ну, от як прийшла, так і стала. Ну, спочатку я була в медпункті, потім нас почали розподіляти, я якось так прив'язалася до першої роти, що так і залишилася в ній і стала ротним медиком.
Тепер вона стоїть на варті життя воїнів, ризикуючи своїм. У роті Вікторія навчає бійців тактичної медицини і надає їм психологічну допомогу. Проте в моменти власного вигорання Вікторію рятують побратими, серед яких її чоловік, батько, молодший брат та свояк.
Коли ти емоціонально вже вигорів і не знаєш, ну тобі треба десь сили взяти, і сили, терпіння, хоч щось уже якесь розуміння, тому що ти постійно в цих от бойових діях, поранені, то те, то все, ну треба все виконувати. І ти розумієш, що ти вже втрачаєш те, що в тебе отут було. Був момент, коли ми працювали бойовий, ну, звичайний наш робочий бойовий вечір на евак точки. І до нас привозили багато поранених. Ми працювали на ізнос. Тобто за пів вечора, за пів суток, навіть б я сказала, з 7 вечора до 2 ночі.
У нас була робота в режимі нон-стоп. Взагалі працювали тупо з машини в машини. Я просто іноді виходила, дивилася, де моя машина, бо я вже не знала, в якій я машині. Тобто ми поранених туди-сюди, ну, типу, затягували, надавали допомогу. От це єдиний такий режим нон-стоп, а потім я так все успокоїлися, машини вже не їздять, все-таки. І остається той самий ефект адреналіну, коли допомагає. Що ти робиш якусь роботу, ти навіть не розумієш, що ти робиш, але ти це робиш максимально швидко, максимально чітко. Ти розмовляєш так, як ти раніше не розмовляв, робиш дії, які ти навіть і не виконував, а потім такий сидиш, такий з кавою. Ого, і це я зробила? Кайф. Ну, я так більше не хочу. А потім якийсь приходить зайчик і каже: давай думай, пішли, бери твікс, візьми паузу, пішли пить каву. Добре, коли є підтримка зі сторони. От в моєму випадку в мене чоловік. Як би сказати, по поводу сімейного це дуже важко. І працювати разом, і, ну, працювати ще так. Тут інша фраза – воювати разом. Це переживання, це різні переживання. От вся шкала емоцій, яка може бути, от переживання, кохання, ненависть друг до друга. Оце все воно отут проходить. Трошки більше друг за друга переживаєш. Як би сказати, відповідальність лягає на всіх однакова і в даному випадку сильніша. І моя любима фраза: тільки не дай боженьки, що з тобою щось трапиться, то я ж тебе з того світу достану, або зверху, або знизу.
Як вони, ну, ваша родина ухвалила це рішення всією сім'єю захищати Україну?
Папа був ізначально він в правому секторі з 2014 року. Тобі ж він затягнутий був добровольцем вже давно. Тобі ж він добровольно пішов, і це якось потихеньку пішло по сім'ї. У брательника інша ситуація. В нього був вибір: або підписуєш контракт, або йдеш на строкову службу. В нього, до речі, в 22-му році в березні закінчився третій контракт. До сих пір закінчується. А наші чоловіки потихеньку, потихеньку, потихеньку пішли за хлопцями. Ну, а я, ну, мені ж треба було виділитися.
Я так зрозуміла, ви остання прийняла цю естафету, так?
Да.
Як до цього ви сприймали, що от ваша сім'я, ваш чоловік, ваші близькі і рідні захищають Україну, ризикують своїм життям?
Це завжди дуже важко сприймається, бо постійно ти за них переживаєш. І постійно чимось питаєшся допомогти. Постійно на созвоні, там, смс-очками, там, по можливості приїжджали, щось надавали, там, по речам, по продуктам. Ну, На той момент воно все було добровільно, на добровільних основах, то трішки було важче. А потім вже якось воно все стабілізувалося, ти розумієш, що ти живеш під час цього військового стану. Це ще до 22-го року. Ну, тобто це в нас папа дуже сильно з братом воювали, і ми дуже сильно за це переживали. Тобто це отака от шкала емоцій була постійно. А коли ще й чоловіки пішли, так то взагалі вдвойні отака от шкала.
Чи підтримуєте ви зараз з ними зв'язок?
Звичайно. Аудіо, відеозвонок.
А які це розмови?
Коли буває, привіт, як справи, все чудово, все окей, все окей, пока, пока. А буває, як засядемо з братом, це останній раз, як я говорила, це було 1,5 години розмови по відеозвонку. Я не знаю, про що ми говорили. Але це було 1,5 години, і коли я сказала: малий, чуєш, ми вже 1,5 години говоримо. Він такий: в смислі 1,5 години? Говорю, да, 1,5 години. А про що ми говоримо? Я не знаю. Тобто теми бувають і робочого характеру, і буває просто аби поговорити.
Там в бригаді з татом і чоловіком ви часто от пересікаєтесь? Ви завжди поряд?
З чоловіком ми більше часу пересікаємося, тато і сестри чоловік в іншому баті знаходяться. З ними трішки важче. Вони далі знаходяться. Бувають такі моменти, що от наші бати рядишком стоять, але пересіктись ми не можемо, бо то він виїжджає на ротацію, то ми на ротацію. І в основному це телефонний режим.
Та окрім рідних поруч, серце Вікторії гріє і гумор на фронті. Вона постійно повторює, саме веселощі і жарти в часи коротких відпочинків допомагають тримати стрій.
Без жартів, без гумора це би було важко. Постійно бути серйозним, постійно от на чомусь замислюватися, десь там когось подколов, той подколов того, той подколов того. І так воно проходить, все набагато легше. Бо якщо бути постійно зосередженим, можна двинутися мозгами дуже швидко. У нас було таке, коли ми були на евакточці, хлопці зрозуміли, що мені каву робити не можна. А я ж так, я каву кому ще? Ні. Стою собі там, печечку запалила, чашечку водички налила, все, каву роблю, по радійки. Машина, стільки-то 300. Плюс. Раз, другий раз, третій раз. І хлопці кажуть: Тоторі, хватить, перестань робити каву. Хочеш каву, скажи нам, будемо ми її робити. Бо ти як робиш каву, так сразу трьохсотих привозять. А це так ми потім почали так наблюдати. Оскільки раз я каву ставила готувати, стільки раз і машина приїжджала з трьохсотими.
Кількість різна. Факт тому, я тільки каву зроблю, приїжджають 300. Ні, ну хлопці почали каву робити, трошки менше роботи було, але все-таки робота була.
Так, через півтора року після того, як Вікторія змінила підбори на берці, а замість звичної їй сукні надягла піксельну форму, вона відчула і внутрішні зміни в собі.
Ну, по-перше, я стала жорстче. Армія міняє людей сильно. Наше бачення дуже сильно змінюється. Ми становимося в деяких моментах жорстче, бо нам треба робити кардинальні якісь дії, виконувати якісь чіткі вказівки. Тобі ж сама хлопці, які на самих нулях стоять, їм саме важче. І якщо взяти мене до і зараз, то тоді я така була так, ну, дівчинка, дівчинка, накрасилась, причосочка, та цей каблучки, сарафанчик. Зараз максимум можу кросовочки сидіти.
За увесь час перебування на службі Вікторія почула не одну подяку від бійців за її службу і відданість кожному захиснику. Найвищою нагородою для неї були і є живі побратими. Її вчинки помітило і вище керівництво. Так, 25 грудня 2023 року головнокомандувач Збройних сил України відзначив Вікторію Комарову почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Перше, коли я дізналася, що я є в нагороді, я дуже сильно здивувалася. Бо нагороду такого масштабу я навіть не надіялась. Я взагалі не надіялася на нагороду. А коли вручалися ці нагороди, і це було приємно, коли сказали, що ці люди достойні. Тобто ми вистояли те, що нам потрібно було зробити. Ми робили свою роботу максимум. Ми виклалися для того, щоб не отримати цю нагороду, а щоб було далі майбутнє. Значить, ми зробили своє завдання. Хтось максимум виложився, хтось ще більш максимум виложився. Ну, я завжди, ну, чимось відрізнялася від всіх. Ну, по-перше, я дівчинка. Як мені люблять іноді казати, я говорю, я пам'ятаю. Ну, я іноді викладувалася на рівні з хлопцями. Це було дуже важко і приємно, коли це оцінюють. Тобто для мене ця нагорода значила, що я робила неможливе. Я робила неможливо і мене цим нагородили. Це було дуже приємно. Але я сказала, більше мене так не треба. Я просто так, військовий, який служить, робить свою роботу, не треба от чимось нагороджати, потім, ну, є більше люди, які заслуговують нагороди.
Ну, звісно, приємно, коли і тебе нагороджують, але я ж кажу, я не за нагородом прийшла, я прийшла, щоб був спокій в моїй країні.
Постійно на плечах Вікторія несе відповідальність за життя кожного бійця своєї роти. В думках у неї переживання за рідних, які в строю боронять Україну. Проте в серці єдина людина, через яку така хоробра і сильна жінка перетворюється на ніжну і люблячу маму.
Дітям завжди не вистачає батьків. Які б ми дорослі не були, то нам хоч 30 років, то нам хоч 9 років. Нам в будь-якому випадку не вистачає батьків. В даному випадку їй ще важче, бо ми дуже далеко і дуже рідко можемо бачитися. А телефонні розмови – це одна тема, але коли близько ця близька людина знаходиться, це, звичайно, легко. Кожний раз, коли приїжджаємо додому, то це в нас обнімашки, прям до того, як, не знаю, як в фільмі «Халк» то обнімає, що аж очки вилазять. От це вона так обнімає. Оце дитина так обнімає, що мене, що чоловіка. І це дуже важко в деякі моменти проходить. Саме важче, коли момент прощання, коли нам треба вже їхати, і Маша в сльозах, і ми такі здержуємо емоції. Так що це дуже важко, коли ти десь там, а дитина десь ще там, і ви друг друга не можете побачити в оці от самі моменти. Дуже часто мені задають питання, ну, навіщо ти прийшла? Сиділа б собі вдома, ти же жінка, ну, навіщо ти дитину кинула? Я говорю, а це моє рішення. Я не хочу, от я перед цим говорила, для чого я сюди прийшла. Я не хочу насамперед, щоб в мене дитина вділа форму. Да, це круто, це прикольно, це удобно, це ще краще, ну, трішки краще, ніж спортивна форма, але це не то. Це не те майбутнє, яке би я бажала.
Вона, як і раніше, займається улюбленою справою, проте замість перукарських ножиць – медичні, як і колись пліч-опліч із чоловіком, ще більше пишається своїм татом і молодшим братом, як побратимами, і, як завжди, переймається за майбутнє доньки, але тепер його ще й виборює і для інших дітей України.